Привіт, малята! Сьогодні з вами я, вихователь Ольга Іванівна. Я вітаю вас цим осіннім днем і хочу загадати вам загадку. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Ну, звичайно, ви здогадались, це осінь. Сьогодні я хочу вам розповісти казочку про те, як лісові звірята зустрічали осінь. В одному далекому густому лісі жили маленькі дружні звірятка – білочки, зайчики, лисички. Їхні дітки дуже полюбляли разом бавитися. Вони грали в різні цікаві ігри та спостерігали за метеликами, квіточками та різними птахами. Для них це було дуже цікавим, адже звірятка були ще зовсім маленькими, і навколишній світ здавався їм дивовижним, не завжди зрозумілим, загадковим. І ось одного разу, бавлячись у пісочниці, малеча помітила цілу сімейку горобчиків – тата, маму та багатьох їхніх діток. Всі вони були дуже дружними та працьовитими. Разом на поле за зерном літали, разом собі в комори збирали. Горобець любив завжди навчати чогось своїх діток. Він часто говорив, що осінь – це золота пора. А ще казав, що коли осінь прийде, то змусить багато роботи переробити. Ще звірятка те почули та й задумалися, що то за осінь така, і золота, і змушує працювати багато. Білочка каже до друзів: я і так багато допомагаю мамі і татові, а осінь, коли прийде, то скаже, що ще більше працювати потрібно. А їжачок відповідає: дивна якась ця осінь, вона, напевно, золоті прикраси полюбляє. А лисичка всім у відповідь: ой, не знаю, не знаю, чого чекати від тої дивної осені. Так собі звірятка між собою розмовляли, не знаючи, що їм робити.
Вирішили вони запитати у того горобчика, що то за осінь така і чи довго її чекати доведеться. А горобчик загадково відповідає їм: як прийде, то побачите. Вона золота, щедра та працьовита. Своєю відповіддю він ще більше заплутав малечу. Тому дітки вирішили все-таки зачекати, скільки потрібно, і самим побачити ту осінь. Минув час. Ліс, в якому мешкали звірятка, почав змінювати колір. Листочки на деревах із зелених почали перетворюватися на жовті та червоні. У променях сонця ліс здавався переливчати золотим. Птахи і звірі понабивали повні комори зернят, горішків, сушених ягід та інших смаколиків, які подарувала всім щедра осінь. Маленькі звірята перезирнулися між собою і здивовано запитали: а де та осінь золота, працьовита? Ми думали, що то вона прийде і скаже, що нам треба робити. Батьки посміхнулися і відповіли: а вона вже прийшла. Після літа завжди настає осінь. Вона золота. Погляньте тільки на наш яскравий жовто-червоний ліс. Чи не золотом він переливається? Вона щедра, адже восени всі збирають щедрий урожай, який вирощували літом. Почувши пояснення своїх батьків, дітки зрозуміли, що мав на увазі горобець, коли розказував про осінь. Ось так наші лісові звірята познайомились з осінню. А зараз осінь і звірята запрошують вас на невеличку руханку. Піднімайтеся, приготуйте ручки-ніжки та почнімо.
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт. В долоні плескай. Привіт, привіт. Ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Відпочили? От і молодці. А тепер давайте допоможемо лісовим звірятам пригадати назви кущів і дерев та плодів, що на них ростуть. А потім вони зберуть разом з білочкою запаси на зиму. Якого дерева листочок ви бачите на малюнку? Звичайно, це береза. Молодці. А яке дерево сховалося на цьому малюночку? Так, це красень клен. А чи пізнали це дерево і ці плоди? Це ваші улюблені каштанчики, з якими всі ви дуже любите бавитись. А білочка любить їх збирати і ховати на зиму до свого дупла. А яке дерево ховається за цим листочком? Ви впізнали? Це кремезний дуб. Його легко впізнати за листочком і плодам жолудям. Це що за таке цікаве дерево? Зелене, з колючками та шишками. Розумнички, ну, звичайно, всі впізнали ялинку. Якого дерева такі тоненькі яскраві листочки і такі червоні грона з ягодами? Ану, подумайте. Це струнка красуня горобина. А це що за кущ, на якому ростуть такі цікаві дрібненькі горішки, які дуже-дуже полюбляє наша білочка?
Це кущ ліщина або фундук. І останній малюночок. Я думаю, що з цим завданням ви всі легко впораєтесь. Подивіться уважно, що це за ягодки і яку назву має кущ. Правильно, це калина. Молодці, малята, сьогодні ви гарно попрацювали, пригадали всі ознаки осені, пригадали назви плодів, дерев та кущів і допомогли звірятам назбирати повну корзинку горішків та ягідок для нашої білочки. Я з вами прощаюся, і звірята кажуть вам до побачення і дякують за допомогу. До побачення, до нових зустрічей!